Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Так, <laughs> якось стать. Ви бачите, який вітер у нас знову розібрався. Сьогодні взагалі такий день: то сонце, то дощ, то знову сонце. А після обід взагалі, от бачите, вітрюганище яке. Нещодавно закінчився оце дощик, а я, ви знаєте, хожу зранку. І так мені хочеться смаженого кабачка з часничком. <laughs> Як подумаю, аж слинки течуть. А це після обіду вже під вечір. Думаю, та ні, піду, нарву кабачка і посмажу. Сіяла чорнобривці, писали ви там мені, що між капустою посадіть чорнобривці. Дівчатка, два рядочки чорнобривців посіяла. І на всі два рядки, ось погляньте, бачите, один чорнобривчик. Та чула від людей, що теж погано чорнобривці сходять. <laughs> Нехай на насіння буде чорнобривчик. Та й насіння у мене, ви знаєте, те, що це я посіяла, вже давнє, давно лежить. Ой. Скоро вже будемо і часничок. Не чуємось, коли часничок будемо вибирати. До кабачків іду. Я оце згадую, як посіяла я кабачки в горщечки, огірочки. Ну, заодно ось тут я біля кабачків і пройдусь з вами до огірочків. І показувала я вам. В горщечках садила насіннячко. А ну, гляньте. Бачите? В горщечках садила насіннячко, а воно ж довгенько, бо холодно ж було, довгенько стояло в цьому, у хаті. Повитягалися ті рослинки. А я ж вам показую свою розсаду. І писали мені: ви хоч би не показували цієї своєї розсади та не соромилися нею. Ну, соромилася, не соромилася, <laughs> дівчатка. А тепер оце хожу до кабачків і соромлюся. Страх, якби ви тільки знали. Так само з огірками соромлюся. Запитували мене, коли ви... Ось цей, мабуть, можна зірвати. І кабачки ж, так як і огірки, чим частіше зриваєш, тим же ж вони зав'язуються краще. І більше, більше буде в нас кабачків.
Мене запитували, коли ви їх садили, що у вас вони вже є. По-перше, хочу вам сказати, що кабачки такого сорту Ангеліна я садила перший раз. Мені порекомендували такий сорт в магазині і казали, дуже смачний. Оце ж продавець з насінневого магазину каже, що зробила, законсервувала кабачки, то до вересня місяця ми вже їх і поїли, такі вони смачні. Не консервувала, не знаю, а їмо. Це вже рвемо і їмо. Я в компанії Мусічки, тож мені не сумно на кухні, вмивається, мабуть, будуть гості. Зразу покришу, ага, зразу я ось гороху поїм. Вже дивіться, який товстенький і горох солоденький. Треба пройтися на городі по ньому. Бачите, який гарний. Обірвати, бо горох така штука. Вони черв'ячки вже є, але це не біда, нічого страшного. Значить, горох екологічно чистий. Черв'ячка викину. Бо горох така штука, що враз переросте. Я не товстими кружальцями нарізаю кабачки, бо Віталій не любить, як товсто порізані. Йому такі, аби взагалі як чіпси. А чіпсів я не люблю. То нарізаю середніми, щоб і Віталію вгодити, і собі. На сьогодні нам, думаю, хватить три кабачка, а четвертий мамі віднесу. Посолю кабачки, а сама піду подивлюся на часничок старий, минулорічний. То, можливо, ще доведеться піти накопати часнику. Передивилася, старий часник уже посох. Тож я сходила ось, викопала часнику. Зразу покажу вам. Оце отой білий багатоярусний часник, що не стрілкується. Бачите, стебло таке товсте.
Але ж він виростає набагато більший. А це отой, що я кажу, фіолетовий, бачите? Теж, он, гляньте, стебло яке товсте. Ну, ось така часничина. Але ж цьому часнику ще ж з місяць рости, то я думаю, головки будуть набагато більші. Жаримо кабачки. Розпочинаємо процес смаження. Часничок, звичайно, іще молоденький, але невеликий в мене <laughs> вибір на даний момент. Тож, як кажуть, на безриб'ї і рак риба. Пахнутиме часничком кабачок. І то добре. Доки кабачки гарячі, перекладаю їх натертим часничком. Тоді ж такий запах, аромат часничку піде. От. Ну, однією рукою мені незручно цю справу робити. Зразу, дівчатка, відключуся, то швидше діло піде. Посмажила я вже кабачки. Як вам часничок не пахне? І пальця вже, он, бачите, замотала. Інколи буває таке на кухні. Буду зразу чистити картоплю, ставити варитися. Та кабачки, і буде нам така вечеря. Ви мені писали, давайте щось уже пекти. Ну, дорогі мої підписники, я мешкаю в селі, а в селі зразу гаряча пора на городах. Тож інколи нема навіть не те, що зварити, спекти, а й поїсти. Я зранку до вечора, <laughs> вірніше, ми вдвох із чоловіком зранку до вечора і печемо, і газуємо на городі. Не встигаємо на тій сапі передачі переключувати. Тож дайте трохи вправитися, а тоді будемо з вами вже і пекти, і смажити, і варити. Дякую за перегляди, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!